Національна гвардія України представляє.
По местам!
Наше завдання – провести усім так званий курс молодого бійця, аби ви могли вберегти себе у надзвичайних ситуаціях. Були готові тримати зброю у руках та уміли керувати бойовими машинами. Це дасть вам можливість врятувати своє життя і близьких вас людей. У нашій країні йде війна. Кожного дня на сході держави наші хлопці боронять рідну землю від ворога, аби вся Україна не перетворилася на суцільний ворожий полігон. Сьогодні в програмі бронемашина «Крас Кугуар», яку вже випробували в екстремальних умовах і в зоні АТО. Пістолет Форт 14 ТП, технічна характеристика та показові випробування. Мобільний клуб – чудо-автомобіль, на якого з нетерпінням чекають бійці Нацгвардії. Бойова колісна плаваюча машина БТР-3Е – новинка української військової техніки. Протягом року парк автомобільної та бронетанкової техніки Національної гвардії України оновився сучасними зразками бойових машин. Зона АТО стала головним полем випробувань, де техніка щоденно перевіряється в екстремальних умовах та в бою.
Я тут з осені і бачачи оцей прогрес, що тоді я їздив на ЗІЛ-131 тентований, це була сама крута машина, можна сказати, в полку. І бачачи, їздячи на цій машині зараз, за якийсь неповний рік, то це небо і земля.
Сьогодні хочемо розповісти вам про український бронеавтомобіль. Крас Кугуар або Крас Куга виготовляється на Кременчуцькому автомобільному заводі за ліцензією канадсько-еміратської компанії Straight Group. Бронеавтомобіль призначений для ведення бою в місті.
Як машина, міцність двигуна влаштовує, тобто його вистачає на любих режимах, на підйомах, на спусках, при маневрі.
Бронемашина має звичайну компоновку з переднім розташуванням двигуна, відділенням управління в середній частині машини. В кормовій частині машини розташовано десантне відділення. Екіпаж машини складається із двох осіб, але передбачена можливість перевезення декількох бійців.
Комфортно, є кондиціонер, тобто якщо хлопці приходять з поля, там чи мокрі, жарко і все таке проче, вони попадають в комфортну цю середу. Десь екіпаж, ну саме більше, що я возив, Не кажу, скільки там штатний, скільки потрібно.
Корпус бронемашини зварний, виготовлений із сталевих броньованих листів, розташованих під кутом. Бронювання за стандартом KIN Level BR6 забезпечує круговий захист від куль патронів із відстані 10 метрів. На даху бойового відділення встановлено бойовий модуль, в який може бути встановлено 7,62 мм кулемет, 12,7 мм кулемет, 40-мм автоматичний гранатомет.
І ще конструктивна особливість, якщо пробивається якесь колесо, чи навіть всі чотири, з поля бою можна виїхати на самих дисках. Тобто вистачає ресурсу, вистачає мощності двигуна. Кулю держить з автомата 5,45 і 7,62, осколки держить.
У верхній частині бортів десантного відділення розташовані амбразури для ведення вогню зі стрілецької зброї, по три з кожного боку.
Крім того, є бійниці. От, як ви бачили, спереду, по боках і позаду є бійниці, тобто решта може теж вести вогонь, як при русі, так і в засаді.
У кормі корпусу розташовані двері для посадки і висадки бійців у стулці, який є амбразура для ведення стрільби. Цей бронеавтомобіль оснащений шестициліндровим рядним двигуном. Шини 305 70R16 оснащені пулестійкими вставками Hutchinson Runflat System. Також на бронемашину встановлено додаткове обладнання, в тому числі радіостанцію, систему відеоспостереження, лебідку, яка призначена для самовитягування застряглої бронемашини, а також для витягування інших застряглих машин аналогічної чи меншої маси, запасне колесо в кріпленнях на дверях десантного відділення в кормі корпусу. Казенне науково-виробниче об'єднання «Форт МВС України» представляє пістолет «Форт 14 ТП». Цей тактичний пістолет розроблений казенним науково-виробничим об'єднанням «Форт МВС України». Прийшов на заміну радянського стандарту пістолета Макарова, прийнятий на використання у Нацгвардії для забезпечення офіцерського складу як індивідуальна зброя. Технічні характеристики Форт 14 ТП. Калібр 9 на 18 мм. Принцип дії: вільний затвор, ударно-спусковий механізм ординарної та подвійної дії. Загальна довжина 210 мм, висота 140 мм.
Ширина 33 мм. Довжина ствола не більше 123,5 мм. Вага з пустим магазином не більше 0,92 кг. Зусилля спуску 2-3,5 кг. Прицільна дальність 25 метрів. Місткість магазину 16 набоїв. Практична швидкострільність 50 пострілів за хвилину. Нарізи 6 канавок.
Даний пістолет має кращі балістичні характеристики, ніж то, що є на озброєнні пістолет Макарова, за рахунок більшої довжини ствола, тобто має вищу початкову швидкість кулі та кращу точність стрільби. Балістична характеристика даної зброї краща, ніж у пістолета Макарова.
До полігону Нацгвардії прибули представники із казенно-наукового виробничого об'єднання «Форт МВС України», аби дати наукову якісну оцінку власному виробу та продемонструвати Форт 14 ТП із повним оснащенням.
На данном этапе предоставлено две модельки пистолетов. Это Форт 14 ТП. Тактический пистолет используется всеми силовыми структурами, а также Министерством обороны принято на вооружение. Магазин 16-зарядный. Имеет в комплекте фонарь, ЛТшка. Также само приспособление для снижения уровня звука. Эффективность, в принципе, пистолета очень достаточная, потому что длина ствола позволяет и также сама эргономика пистолета производить очень точную стрельбу. Последняя моделька, это которая была Форт 14 ТП, модернизированная уже более. Вместимость магазина также самая 16 зарядка. В принципе, ТТХ осталось то же самое.
Конструкція пістолета передбачає можливість комплектації додатковим стволом з різьбою, на який можливо приєднати пристрій для зниження рівня звуку пострілу. А також в передній нижній частині рамки передбачені планки Пікатінні, на які зручно встановити тактичний ліхтар та лазерний цілевказівник.
Неповне розбирання Форт 14 ТП не є складним. Власне, його зараз вам і продемонструємо.
Вынимаем магазин, поднимаем пальцами затворную задержку, нажимаем на затворную задержку, вынимаем, сдвигаем вперед, вынимаем пружину возвратную, вынимаем ствол. Неполная разборка.
Стрільба з пристроєм для зниження звуку, так званим глушником, проводиться на відстані 10-15 метрів від цілі. Новий бронетранспортер БТР-3Е має всі шанси відвоювати свій сегмент на вельми конкурентному ринку легкої бронетехніки. Новинку військової техніки розробили і створили в конструкторському бюро з машинобудування імені Морозова. Потужна бойова колісна плаваюча машина вагою 16 тонн, що володіє високою рухливістю та вогневою міццю. Екіпаж складається з 9 осіб: командира відділення машини, стрілка, механіка водія і 6 десантників.
На нашем балансе нашей части стоит вот данный БТР-3Е. Лично у меня в подразделении таких машин 6 штук.
На український бронетранспортер можна встановлювати силові установки як вітчизняних, так і зарубіжних виробників. Коробка передач на БТР-3Е механічна, що здешевлює вартість машини в порівнянні із застосуванням автоматичної трансмісії. Усі 8 ведучих коліс БТР-3Е можна одягнути як у французьку гуму Мішелін, так і в сучасні шини від українського виробника Дніпрошина. Дані шини ідеально підходять для умов жарких країн і дозволяють максимально використовувати свою міць двигуна, Забезпечити бронетранспортеру швидкість до 100 км на годину по шосе. Для порівняння, російський БТР-80 може рухатися на своїх гумових ногах на максимальній швидкості 80 км на годину не більше півгодини. БТР-3Е – машина плаваюча, швидкість на плаву до 10 км на годину. Броньована сталь зварного корпусу бронетранспортера має повне право носити тавро «Зроблено в Україні». Заводи «Азовсталь» і «Запоріжсталь» забезпечують вітчизняних виробників високоякісною продукцією, яка конкурентна кращим зарубіжним аналогам. Крім цього, додатково броня посилена прошарком з кевлара. Таке поєднання забезпечує екіпажу захист від 12,7 мм куль противника і повністю відповідає стандартам бронювання, застосованим в країнах НАТО.
Данная машина зарекомендовала себя с позитивной стороны. Эту машину мы использовали в наших спецоперациях в АТО, начиная с июля месяца прошлого года.
Конструкція бронекорпуса і ходової частини забезпечує хорошу стійкість від дії вибуху після наїзду на протитанкові міни. Щоб екіпаж машини і десант на борту почував себе комфортно, збільшена висота десантного відділення. При бажанні замовника на бронетранспортери можуть встановити кондиціонер. Кондиціонер, як показав досвід перебування українського контингенту в Іраку, вкрай необхідний при виконанні завдань на бойовій техніці.
Машина полноприводная, колесная формула 8 на 8, дизельный двигатель УТД-20, коробка передач механическая, броня надежная. Также установлен на этой машине водомет. Она способна преодолевать водные преграды. По проходимости очень хорошая. Для машины нету препятствий.
На бронетранспортері також встановлені пристрої захисту від впливу проникаючої радіації при вибухах ядерних боєприпасів для захисту від отруйних речовин, бактеріальних засобів і від радіоактивного пилу при русі бронетранспортера по зараженій місцевості.
Эта машина оснащена модулем. То есть это телевизионный монитор, где установлен дальномер, также прибор ночного видения. И, соответственно, все данные для точного, надежного выстрела. Данные машины себя показали с наилучшей стороны, особенно вооружение.
На БТР-3Е також встановлена панорамна оглядова відеокамера. При необхідності вона висувається на спеціальному штоку над бойовим модулем і забезпечує екіпажу круговий огляд навколо машини в ближній зоні. Подібна дрібниця може виявитися вкрай необхідною і рятівною річчю, особливо в міських умовах. На передовій з'явився чудо-автомобіль – мобільний клуб.
Дана машина має назву спеціалізована переїзна клуб-друкарня. Збудована вона була на базі КРАЗ. Всього в Нацгвардії їх тільки дві поки що.
Тому тепер бійці Нацгвардії мають можливість випробувати новинки сучасної техніки в години перепочинку.
Її основна мета полягає в забезпеченні морально-психологічного стану військовослужбовців в польових умовах.
Враховуючи те, що військові підрозділи часто міняють місце свого перебування і не завжди матеріальна база дає можливість для проведення культурно-масової роботи.
Обладнання, яке в ній є, дозволяє вести прямі трансляції супутникового телебачення, показувати фільми, можливе забезпечування концертів.
Тому для бійців цей багатофункціональний автомобіль став справжньою подією. Обладнання мобільного клубу дозволяє не тільки дивитися кіно та супутникове телебачення на великому екрані, тут можна послухати радіо, улюблену музику, роздрукувати фото.
Це спрямовано на підняття морально-психологічного стану солдата, тому що він завжди знаходиться в умовах підвищеного ризику для життя. Це, як відомо, сильно впливає на морально-психологічний стан військовослужбовця. І дана машина дозволяє відволікатися від війни. Ми періодично виїжджаємо на блокпости Національної гвардії, які знаходяться, ну, в нашому секторі. Приїжджаючи туди, ми працюємо автономно. У нас все дозволяє для цього.
Спеціальна техніка дозволяє навіть виготовити особисту газету.
Машина збудована на базі КРАЗу, вмонтовано музичний центр, комп'ютер, телевізор, супутникове телебачення. Це дозволяє правильно проводити заходи морально-психологічного забезпечення. Також у нас є друкарня тут же в автомобілі. Коли ми, наприклад, приїжджаємо на блокпост, ми фотографуємо хлопців, тут ми її роздруковуємо і роздаємо. Само собою воно викликає масу позитивних емоцій, і хлопці навіть не хочуть, щоб ми їхали від них.
Бійці із задоволенням відвідують клуб на колесах. Це для них справжнє свято.
По містам!
Наше завдання провести усім так званий курс молодого бійця, аби ви могли вберегти себе у надзвичайних ситуаціях. Були готові тримати зброю у руках та уміли керувати бойовими машинами. Це дасть вам можливість врятувати своє життя і близьких вас людей.